Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в Україні триває гарбузовий сезон. Гарбуз в Україні дуже люблять. І знаєте, я кожного року стараюся щось таке цікаве з гарбуза приготувати. Ну, цей рік я також вирішив щось приготувати, але до мене звертався декілька разів мій товариш, Вадим, тобі привіт з камбуза. Він просив саме з гарбуза щось таке цікаве, аутентичне, саме українське приготувати. Я пішов ще цікавіше, оскільки він займається також дистилюванням алкогольних напоїв, у мене також такий цікавиться цим питанням. Тож я вирішив приготувати алкогольний напій, а саме крем-лікер із гарбуза. Тож, друзі, готуємо сьогодні крем-лікер із гарбуза. Ну і перше, я таке придбав гарбузик, як бачите, такий він цікавий, красивий, думаю, смачний. Подивимось в розрізі ще його. Але ж почнемо ми готувати, як завжди я це роблю, із е, спиртового розчину. Ви знаєте, я готую на спирті. Тож, е, я вирішив багато не готувати, там трішки приготувати, скажімо, для дегустації. Тож я беру двісті п'ятдесят грамів води і двісті п'ятдесят грамів спирту. Додаю спирт у воду, закриваю, ну і перемішую, щоб пішла реакція. Ну так, нагрівання пішло, таке невеличке помутніння є. Тож, спиртовий розчин готується, ну а ми займемося гарбузом. Ну а з гарбуза нам, ви розумієте, потрібно буде тільки м'якоть, і нам її буде потрібно чотириста п'ятдесят грамів. Тож, гарбуз розрізаємо, ну і будемо вирізати з нього м'якоть. Так, ну, зернами вибираємо. Друзі, ну а тепер обрізаємо цю тверду скоринку з гарбуза. Нам потрібна тільки оця всередині жовта м'якоть. Друзі, ну ось такий очищений вже в мене гарбузик є, м'якоть гарбуза. Ну тепер нам потрібно її натерти на маленьку тертку, саме на маленьку, на мілку. Щоб таке в нас вийшло типу пюре. Натираємо.
Ну, оскільки в мене вийшло головного інгредієнта, ну і тепер ми перейдемо на плиту, будемо готувати лікерну основу. Починаємо, друзі, готувати лікерну основу. Що я зробив? В сотейнику е, пів літри п'ятсот мілілітрів води, чистої води. І тепер до неї я додаю, поставив нагріватися і додаю три столові ложки цукру. Е, Друзі, кількість цукру за бажанням, дивлячись на те, який ви лікер по солодості хочете. Дуже солодкий чи не дуже. Я от вирішив все-таки додати, можливо, ви не захочете зовсім додавати цукор. Але, друзі, ванільний цукор треба додавати. Я додаю два таких пакетики, в мене по вісім грамів вони. Ванільний цукор. Ну і тепер помішуємо, доводимо до кипіння. Якщо буде з'являтися пінка, то пінку знімаємо. Друзі, вода в мене з цукром закипіла, тому я додаю свій гарбуз. Весь гарбуз відразу. Друзі, на цій стадії при доведенні до кипіння вже з гарбузом треба активно помішувати, щоб гарбуз не перегорів, розумієте? Тож доводимо гарбуз до кипіння. У мене гарбуз закипів, тому я буду його варити двадцять п'ять хвилин. Друзі, гарбуз готується, минула буквально половина часу. Я вогонь зменшив. І на цій стадії можна додати мої спеції. Що я буду додавати? Дві палички кориці. Один, одна така зірочка бадьяну. Буквально три гвоздички, бутончики. І буквально щепку, щепку мускатного горіху меленого. У мене минуло двадцять п'ять хвилин, тому я от вимикаю вогонь і ставлю е, свою основу для лікера охолоджуватись до кімнатної температури, ну, щоб можна було з нею далі працювати. Тож ставимо охолоджуватись. Друзі, моя гарбузова основа охолола, як ви бачите, я навіть успіх постригтися. Тож тепер ми її процідимо через марлю. Ну, у мене ще сито підкладено на всяк випадок. Тож викладаємо її на марлю. І відтиснути нам її потрібно от прямо до сухого стану, розумієте? Оцей жмих наш. Тож так і робимо. Ну, така кількість в мене основи чистої вже вийшла, друзі. Ну, я скажу, що тут не менше, ніж пів літри, не менше. Тож це вже чистий без жмиху. Ну і тепер додаємо спиртовий розчин, який ми підготували зарані.
Тепер добре перемішаємо. Ну, ось так вистачить. І це все приготування, друзі, але е, рекомендується е, поставити наш лікер кремовий, е, ще поставити в холодильник на дві-три доби для стабілізації смаку. Тож так ми і зробимо, через три доби будемо смакувати. Що ж, друзі, минули ще три дні, смаки стабілізувалися в нашому кремі-лікері із гарбуза. Тож можна тепер його продегустувати, просмакувати, ну і вам розповісти. Тож давайте почнемо, як завжди, я починаю з зовнішніх факторів. Друзі, ну зовні це просто чудо. Як ви бачите, яскравий такий класний сонячний колір, абсолютно святковий. Я не знаю, якщо подавати отак от на стіл, на святковий, то це дійсно буде свято. Мені дуже подобається. Я навіть не очікував, знаєте, сам гарбуз був такий більш до червоного, а вийшов такий яскравий жовтий колір. Ну просто класно. На аромати. Ви знаєте, я скажу так, що відчувається і аромат гарбуза, безперечно, і це дуже незвично. <laughs> Справді незвично від алкогольного напою відчувати аромат гарбуза. Але ж і ті спеції, які ми додавали, навіть ванільку я так трохи чую. Але і гвоздика відчувається, і бадьянчик. Ну так, кориця також є, безперечно, безперечно є. Так, ну така, знаєте, суміш, гама ароматів. Ну, саме головне смаки в алкогольних напоях. Тож давайте просмакуємо, ну і далі розповімо. <laughs> Клас. Якщо по міцності казати, то він не міцний. Алкоголь відчувається, так він є, і так. Не знаю, не знаю. Ну, поміряти я не можу, близько там тридцяти, може там двадцять з чимось відсотків міцності десь він є в ньому. Що я скажу по самим смакам? Коли випиваєш, відчуваєш саме е, смаки спецій, які ми додавали вже при готуванні гарбузової основи до лікеру. Але коли на післясмаках іде от саме такий смак гарбуза, і він якось пом'якшує, розумієте? Ну от спочатку так, так сильно-сильно навіть, я б сказав би, відчуваються аромати спецій, а тоді так буквально їх змиває гарбузом, І все. І клас. <laughs> Однозначно незвично і однозначно цікаво в приготуванні, друзі. Ну і на сприйняття він також цікавий і класний напій. Тож готуйте, ну і всіх відповідно запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте. Це і багато інших моїх неалкогольних навіть на е, відео. Е, заходьте, дивіться, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нашим каналом, уже велика команда у нього є. Е, чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!